Що стосується зернової ініціативи, то сьогодні, власне, відповідь наша на сьогоднішній день така, що з порту Одеса та порту Південного вийшов караван, це 4 балкери, які везуть нашу агропродукцію до портів призначення. Всього це, наприклад, сьогодні 88 тисяч тонн агропромислової продукції. Звичайно, такі побоювання є, але сподіваюся, що зернова ініціатива буде працювати і далі. Тим більше, що Україна виконує не лише всі свої зобов'язання, а наші Збройні сили максимально захищатимуть наш повітряний простір, наш суходіл, нашу частину Чорного моря від можливих атак. Тому сподіваюся, що ті гарантії, які дала Туреччина та Організація Об'єднаних Націй, вони теж працюватимуть. Хоча, звичайно, така загроза певна є. Що стосується енергозабезпечення і можливих атак дронів камікадзе саме на цю систему, звичайно, ми можемо говорити і про кібератаку, про це повідомило Головне управління розвідки. Ну і, звичайно, в області відпрацьовано план альтернативний, якщо буде існувати загроза, вона цілком реальна для нашої енергетичної системи, для нашої системи, яка дасть можливість цю зиму пройти максимально найкраще, максимально, щоб зберегти і населення, і максимально зберегти нашу інфраструктуру. Подробиць говорити не буду, і це зрозуміло чому.